На території Національного природного парку "Подільські Товтри" поблизу селища Сатанів діє реабілітаційний центр "Парк хижаків Арден". На площі у 32 гектари мешкають дикі звірі в умовах з мінімальним втручанням у їхнє життя людей. Наразі у реабілітаційному центрі 24 ведмеді, 22 з них бурі, ще 2 гімалайські. Потрапили вони сюди з різних куточків України, де раніше звірів утримували в неналежних умовах. У кожного клишоногого своя кличка, наприклад, Маша і Міхей. А найстаріший мешканець – 26-річний Тоша з чорним блискучим хутром.
На територіях вони можуть знаходити для себе споживання, можуть у сезон знаходити ягоди, у сезон гриби, точно так само добувати для себе личинки з-під кори, так як бурий ведмідь являється всеядною твариною, який може харчуватися як рослинною, так і тваринною їжею. Ну і, звичайно, наші працівники, наші звірівники підгодовують їх м'ясом, рибою.
Для ведмедів тут облаштували штучні водойми та поїлки, в які постійно потрапляє чиста вода. Раніше у неволі клишоногим не дозволяли залягати на зимову сплячку, але в реабілітаційному центрі їм це вдається, адже для них тут зробили штучні барлоги. Відвідувачі мають можливість спостерігати за звірами з оглядового моста галереї висотою 5 метрів і протяжністю майже кілометр. Нині це єдина така конструкція в Україні. Тут можна побачити, приміром, як ведмедики бавляться зі своєю мамою чи гризуть моркву, або як хтось з них виліз на дерево та кумедно позує. В реабілітаційному центрі також живуть лисиці, вовки і хижі птахи, яструб, орлан, лелека.
Декого є поранене крило, так як або збила машина, або, можливо, так якісь є нюанси свої природні. Також є тварина, яка була підстрілена, або просто не можна було, так як нашу лелеку, віддати у якісь притулки, можна так сказати. І так як вона знаходилася у нас тут на Хмельниччині, її привезли сюди до нас на зимівлю.
Екскурсії тут стартують о 10-й годині. В літній період останню проводять о 18-й, а восени о 16:30. У майбутньому в парку хижаків з'являться інші тварини, на яких можна буде подивитися і взимку.